Нехай Господь вас благословить, дасть сили у вашій душпастирській праці. Хочу звернутися з одним питанням, яке хвилює багатьох наших парафіян. У нашій церкві є ікона Пресвятої Богородиці, де вона благословляє лівою рукою. Я розумію, що іконостас має свої традиції та особистості, але цікаво було би дізнатися, чи має такий жест якесь особливе значення, або ж це було рішення художника, чи, можливо, знак первого духовного символізму, чи існують такі випадки, коли благословення лівою рукою трапляється на іконах, і як це слід розуміти з точки зору віровчення? Заздалегідь дякую за вашу мудрість і за те, що допомагаєте нам краще розуміти духовні тонкощі. Слава навіки Богу, Люба. Та, Любов. Я дуже дякую, що ви так до мене відноситеся, знаєте, як до якоїсь останньої інстанції. Та? Я просто вам розказую своє бачення. Це не означає, що це так є і крапка. Є дуже багато священників, єпископів, які розкажуть, для кожного із вас це є, знаєте, отакі кольорові нитки мудрості, які ви прядете своє життя. Хай ваше життя буде сплетене з багатьох чудесних кольорових ниток мудрості, що ви почули від одного священника, від одного, від другого, від єпископа, від якогось монаха, просто від якогось професора. Сплітайте красу свого життя. Не треба ідеалізувати людей. Це дуже небезпечно. Христос не хотів, щоб його ідеалізували. Не треба. І тому я кажу вам, слухайте, що я кажу, але завжди розумійте, що це одна із позицій, яка може бути. Розказую за Богородицю. Тут Христос, права рука, тут вона не благословляє. Якщо ви бачили, як малюють церкви, я з практичної сторони підходжу, так? Як малювали нашу церкву. Були такі два чудесні майстри, художники Микола і Василь. Так? Василь, він взагалі був спеціаліст по декоративному тексту. Ну, він професіонал, тут питань нема. І каже мені Микола: "Отець, мені треба образ Різдва, але в такому колориті, найдіть мені". Я в інтернеті йому знаходжу, от, ну, в такому, як, ну, щоб воно відповідало церкві. Так?
І він ставить цю іконку, розбиває там на ці лінії так, щоб якось витримати пропорції, бо тому що, ну, люди, які зображені на іконах в церкві, вони мають відповідати якимось пропорціям. Не може бути тут такий малий, а там такий великий, воно мусить відповідати. От. І тоді робиться така сітка, якась там 10 сантиметрів кроком, так? Або там інша, якщо великі церкви, то збільша. І тоді цей ікону переноситься на, ну, контури, так художник переносить, він переносить контури, щоб відповідно вибрати пропорції. І часто є різні художники, так? Якщо взяти фотографію зображену і так поставити, і подивитися, вийде не ксерокопія, а відображення, і часом права рука стає лівою, так? І художник взяли, так намалювали, і все, просто перебили, і все. І вийшло, що ліва рука. А так то рука права. А якщо благословляє лівою, я не думаю, що є важно, яку рукою людина благословляє, чи праву, чи ліву. Колись в радянській школі всі, хто писав лівою рукою, категорично забороняли і заставляли вчити дитину, переучувати, щоб вона писала, як всі, нормально праву рукою. Розумієте? Це неправильно. Так що я думаю, що якщо є таке зображення, Богородиця, що благословляє лівою рукою, то це більше всього художники так зобразили. З любих причин, це не важно.